У волонтерському центрі «Шостка» кипить робота. Щойно стартувала нова акція, яка покликана підтримати дітей напередодні свята Святого Миколая.
Акція наша «Подаруй крихітку щастя» стартувала сьогодні. Її мета – зібрати теплі речі, іграшки, фарби, розмальовки, олівці, смаколики різноманітні і відправити на деокуповані території. Звісно, що і дітям в нашому місті ми спробуємо допомогти, але це буде залежати від кількості наданої допомоги волонтерському центру. Ми працюємо з адміністрацією міста Лиман, там триста п'ятдесят вісім дітей, і це частина поїде на Лиман.
На пропозицію долучитися до акції відреагували підприємці міста.
Щиро хочемо подякувати магазину канцтоварів «Оріон». Дуже приємно, що відгукнулися майстри, такі як Тетяна Репа і Олена Підгурська. А також до нас долучився магазин дитячого одягу «Апельсин».
Для залучення коштів у планах волонтерів провести аукціон.
Майстриня нашого міста Вікторія Ребенок надала нам декілька картин для участі в аукціоні. На виручені кошти ми закупимо смаколики і відвеземо до міста Лиман.
Ніщо не може так підняти дитячий настрій, як смаколики. Про це точно знає майстриня кондитерського мистецтва Олена Підгурська.
Ми почули про таку акцію добра і з донечкою вирішили прийняти участь. Коли робиш добро, то це добро тобі і повертається, і дуже-дуже приємно, що другим людям, діткам приємно. Ми зробили ось такі смаколики, прянички, медові імбирні. Нам дуже хочеться, щоб у других діток деокупованих територій було своє свято, щоб в них були посмішки, щоб е, оченята сяяли <laughs> радістю.
Щойно почувши про акцію, вирішили долучитися до неї представники учнівського самоврядування навчально-виховного комплексу номер дев'ять. Дружною командою вони завітали до центру.
Діти оголосили збір по школі і садочку, який у нас є. Збирали ми теплі речі, збирали ми канцелярію, збирали ми іграшки, все придатне до використання, якщо це вже речі, які були вживані, все перевірене, все дуже добре, чистеньке, попране. І от ми хочемо зробити людям зі щойно деокупованих територій трошки приємніше, хоча б на свята.
Дуже приємно розуміти, що ти можеш комусь допомогти, хто в цьому потребує. Волонтеримо не вперше, робили свічки на станції юних натуралістів, також допомагали. І зараз вирішили ось так допомогти.
Ми з нашими учнями оголосили збор речей, їжі, смаколиків і всього іншого.
Ми збираємо, ну, дітям, щоб, ну, їм було весело хоч трішечки, щоб до них завітав Святий Миколай.
Хтось приносить допомогу організовано, як представники учнівських колективів, інші діти приходять просто за покликом серця. Усе, що віддають волонтери, сортують іграшки до іграшок, одежу окремо, канцелярію окремо. Волонтерам допомагають їх діти, які усвідомлюють важливість ділитись добром з тими, хто цього потребує найбільше.
Ми це робимо для того, щоб діти отримали, ну, якийсь позитив, щастя якесь.
Чому ми робимо добрі діла? Тому що зараз такий поганий час. Ми їм допомагаємо, щоб вони були щасливі.
Щоб в, в них було все добре.
Треба допомагати кожній людині, як хто може. Бо якщо не будеш допомагати, то буде всім погано. Це мені приємно, нашій сім'ї це приємно, всім цим приємно. Ну, і це для мене радість якась. На Святого Миколая ми одержимо подарунки, а ці діти можуть не одержувати.
Роль святкового Миколая на себе взяла і учениця першого В класу школи номер тринадцять Віра, яка після уроків попрямувала прямо до центру.
Мої однокласники собрали для других діток, для других діток їх іграшки та смаколики.
Якщо у вас немає часу, але є бажання долучитись до доброї справи, то можна перерахувати кошти на банківський рахунок, номер карточки сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто шість сорок сорок дев'ять вісімдесят два тридцять вісім.
Наша акція триває включно до Святого Миколая.
За усіма питаннями і пропозиціями можна звернутись за телефоном нуль дев'яносто дев'ять шістдесят вісім сорок два чотириста сімдесят шість. Усі іграшки та смаколики приносьте у центр, що розташований за адресою вулиця Садовий бульвар, двадцять три А. Ви можете особисто переконатись, що бути Святим Миколаєм достатньо просто.